Привіт! Мене звати Юлія, я нутриціолог, і сьогодні розповім, що я беру з собою в дорогу на 2 доби в автобусі за маршрутом Київ-Анталія. Під час таких поїздок важливо, щоб у вашому раціоні були всі необхідні макро- і мікроелементи, тому я завжди планую свої перекуси заздалегідь. Ось мій набір. Темний хліб – чудове джерело вуглеводів. Овочі та фрукти доступні в сезон, вони забезпечують вітаміни і клітковину. Сир як джерело кальцію та білку. Щось білкове. Я взяла в'ялені ковбаски, але підійде й м'ясо або риба. У Сільпо знайшла маленький пакетик оливок. Це ідеальний перекус в дорогу. Там же взяла гречку та вівсянку для запарювання. Звичайно, це не для щоденного вживання, але під час подорожі дуже виручає. У нашому автобусі був кип'яток, тож проблеми з заварюванням не виникло. Кава та чай також були в автобусі, щоб зігрітися та трохи підбадьоритися в дорозі. Насправді нічого складного в плануванні такого раціону немає. Головне – бажання харчуватися збалансовано навіть в дорозі. А які труднощі у вас виникають під час довгих подорожей? Діліться в коментарях, цікаво почути ваш досвід.